Всім доброго дня, садівникам, любителям природи. Сьогодні хочу вам показати обрізочку персика Sugar Time, другий рік після посадки на веретено. Потім обріжемо ще два саджанця кущоподібним формою. Не на строге веретено можна обрізати і не на строге веретено. І, до речі, хто ще не обробляв персики, вже потрібно обробляти. Всі питають, коли обробляти. Ось, коли появляється тільки-тільки мишачі, як кажуть, хвостики, зелений єлі-єлі появляється, не затягувати, потрібно бистренько обробити 3% бордовською сумішу. Зараз я вам покажу персик. Це персик інжирний Сатурн. Це вже в нього третій рік після посадки, він пересаджувався часто. І за того він, зараз ми його обріжемо. Дивимось, що ми будемо робити. Ці маленькі, починаємо знизу, ми залишаємо на заміщення. Ось ці на заміщення. Тонесенькі. На заміщення. Ось ці великі ми залишаємо на плодоношення. На заміщення ми відрізаємо на 2 одну бруньку. На плодоношення ми залишаємо 4-5 бруньок, в зависимості, який у вас приріст. Цей тоненький на заміщення. Товщий залишимо на плодоношення. Так само і тут на плодоношення. Тут на плодоношення. Тут тоншу візьмемо на заміщення. Піднімаємося вверх. Тут ми на дві брунічки. Нам потрібно, щоб наші гілочки були одного росту. Так як тут немає центрального провідника і розгалужені гілочки, для формування цього персика потрібно, щоб бокові гілки йшли під одним ростом, щоб конкуренції не було. Тонюсінькі ми вирізаємо.
На заміщення. Це ми тонюнькі вирізаємо і прирізаємо. І тонюсінькі видаляємо. Ось так виглядає обрізаний персик. Далі підходимо. Тут вже на веретено. Тут потрібно нам з центральним провідником. Але в першу чергу нам потрібно тонюсінькі на брунічку, на заміщення обрізати. Так як у нас розгалужуються гілочки, ми їх розгалужуємо, ми обрізаємо ось так. Тут ми обрізаємо не так коротко, як на строге веретено. Одною рукою тоненькі гілочки не дуже вирізаємо. Тонюсінькі вирізаємо, вирізаємо. Ми ось так зробимо. Ось так. Ми поправимо потім. Не залишайте кусків, щоб не було камедетечення. Обов'язково замазуйте зрізи, робіть обрізку в суху погоду. Якщо не замазувати, якщо в суху погоду, можна і не замазувати, якщо гарний заточений сікатор та оброблений спіртом. Обов'язково обробляйте спіртом. Так, і тут ми обрізаємо низ у нас більш ширший, як я розказував в минулих відео. Тут ми на заміщення, а верх, чим вище ми піднімаємось, тим вужче. Товсті гілочки на заміщення на одну, на дві бруньки, якщо товща, дуже товща за олівець, а такі як олівець на плодоношення на 4, на 5 бруньок залишаємо. І ось так виглядає наш обрізаний персик. Тут, щоб не пішло на периферію, можна відрізати нижче.
Тонюсінькі видаляємо, залишаємо або на брунічку. Обов'язково геть не видаляємо, бо потрібно залишати пеньочок, щоб канали не пересохли. Потім він засохне і ми його видалимо. Ось так приблизно виглядає обрізаний персик. Це вибираємо центральний провідник. А ми вже вибрали. Ми ось раз, перевели і укоротимо. Зараз укоротимо. Хвилиночку. Все. Ось. Обрізаний персик на веретено. Низ у нас ширший. Піднімаємося вверх. Уще, уще. Такий вид обрізки. Це шугартайм, другий рік після посадки. Далі дивимось. Це у нас Flaming Fury. Другий рік після посадки. В тому році залишив один плодик. Тут десь навіть видно було, де він висів. Ну, це не так важно. Друзі, якщо у вас такий саджанець, як його обрізати? Все так само. Тонюсінькі ми видаляємо на заміщення. Те, що росте всередину, можна на брунічку, на всякий випадок. Персик бажано залишати, перестраховуватись, бо він не відбиває від пенька прирости. Ці ми прирізаємо, тут ми прирізаємо, тут ми прирізаємо. Ця росте нам всередину не потрібна. Ми її виводимо на брунічку сюди. Так само і тут. На брунічку сюди. Ось гарні. Це плодушки, на них будуть плоди. На цих маленьких ми залишимо на заміщення, відріжемо на по дві брунічки. А ось ці товстенькі ми залишимо на плодоношення на 4-5 бруньок. Але так як персик у нас молоденький, то багато плодушок теж не можна залишати. Потрібно буде нормувати та дивитися. Так само і тут ми на зовнішню бруньку відрізаємо. Ми розгалужуємо наш персик.
Ось. Уже дивіться, потрібно обробляти. Обов'язково. Кажуть, коли обробляти? Ось. Коли ваші персики і нектарини в такому стані, вже затягувати нема куди. Це більш дієвий буде обробка. Так, тут дивимось на плодоношення, обрізаємо. Так само і тут. Тонюсінькі ми прирізаємо на заміщення. А на плодоношення ми відрізаємо на 4 брунічки. Так. Так. І ось так. Ось так обрізається персик. Можна і так, не тільки на строге веретено. В кого він росте кущом, можна обрізати по половинки. Залишати на заміщення на дві брунічки. Ось. І на плодоношення. Коли в нас відплоде ось ця плодоносна гілочка, ми замістимо іншим. Те, що ми залишили на заміщення. Це ми потім зріжемо, а звідси буде в нас плодушечка. Персик дає плоди на однорічних приростах. Обрізати не потрібно жаліти, він дає гарні прирости, якщо гарна земля, полив, гарне місце сонячне. Нічого сложного немає. Всім мирного неба, а головне, мирного неба, друзі, бажаю, це саме головне. Та гарних врожаїв. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.